Я Ханс, і сьогодні розкажу вам про наш Deutsch Panzer. Як ви можете помітити, ми німці знаємося на дизайні, тому наш Panzer виглядає fabelhaft, на відміну від цих безчисленних руських танків. Саме ми реалізували технологію електронної Panzerturm, завдяки якій екіпаж завжди в курсі подій на полі бою. Найкращий стабілізатор, який дає можливість нашому Panzer вистрілити першим. сто двадцятиміліметрова гладкоствольна канони від фірми Rheinmetall стріляє найсучаснішими боєприпасами, сердечником із сплаву вольфраму, які знаходяться в задній частині турм у боєукладці з вишибними панелями. Також ми встановили дистанційно керований Maschinengewehr калібром дванадцять і сім міліметрів. До цього ж встановили додаткову силову установку, щоб забезпечити беззвучну роботу, не вмикаючи основний двигун. Наша і без того захищена башта додатково обладнана новим комплектом пасивної броні. Те ж саме ми зробили і з корпусом, яка врятує наш Леопард від ручних гранатометів. До того ж, ми вже протестували ізраїльський комплекс активного захисту Трофі, який надасть ще більшої захищеності. Ми недаремно назвали наш танк Леопард, бо його дванадцятициліндровий дизельний мотор має потужність півтори тисячі кінських сил і розганяє наш панзер модифікації А сім В до шістдесяти одного кілометру на годину. Тому я не розумію, чого ти warten, замовляй наш танк Панзер і будь впевнений у своїй Unbesiegbarkeit.
А тепер поговоримо про мінуси. Хоча Леопард і володіє потужною гарматою, вона не оснащена автоматом заряджання, а це, як ми знаємо, пережиток минулого. До того ж, основна частина боєкомплекту знаходиться саме у лобовій частині корпусу. З новими технологіями ведення вогню та захисту одночасно прийшла і маса, внаслідок чого Леопард два А сім важить шістдесят шість з половиною тонн. Корпус танка, хоч і обладнаний додатковою бронею, він все одно значно відстає від башти. До того ж, танк величезний, що робить з нього легку мішень, але всі перелічені мінуси не надто критичні. Перш за все, пантелику збиває саме його ціна – двадцять мільйонів доларів.
А тепер хвилинку уваги. Хочу подякувати всім, хто дивиться мене, ставить лайки, підписується, критикує або пише щирі коментарі. Саме ви дуже мотивуєте мене продовжувати робити відео. Нас же більше чотирьох тисяч. Це значний рубіж для каналу. Впевнений, нас чекає ще багато звершень. Переходь до мого телеграму, щоб вибрати танк на розбір, та підписуйся на YouTube, де ми на стрімах граємо в ігри та спілкуємося. Народ, TikTok зносить мої відео, не зазначаючи зрозумілої причини. Переходьте на мій YouTube, він закріплений в шапці каналу, та Телеграм, ссылка на нього також там є. Давайте не втрачати зв'язок. Пишіть, який танк розібрати ще.